Блокчейн-технології вже наробили стільки шуму і галасу, що майже кожен хоче потрапити в цей дивний світ або хоча б чули про нього. Першими завжди, звісно ж, ті, хто хоче купити криптовалюту і отримати з неї ікси. Але справді самі криптовалюти – це лише частина великого світу веб три, і розвиток в ньому відбувається зовсім не так, як можна почути від криптоекспертів-початківців. Так, в цьому світі присутні ікси, так, можливо, великі заробітки, але по дорозі багато скаму, фейкових проєктів, шахрайських схем, і весь світ веб три – це дикий захід, який тільки починає розвиватися. Цифровий радник – це провідник по дикому заходу і людина, яка знає, коли і де починається чергова золота лихоманка. Хто такий цифровий радник, що він робить, як ним стати і отримувати тисячі або навіть десятки тисяч доларів гонорару, поговоримо в цьому відео. Я Михайло Пацан, інвестор, підприємець, фінансовий радник, веб три розробник. Вже більше п'ятнадцяти років я керую активами своїх клієнтів. Підписуйтесь на канал, ставте лайки цьому відео і поїхали! Щоб зрозуміти, хто такий цифровий радник, давайте розглянемо те, як відбувається інтеграція в веб три і блокчейн екосистеми. Перше, що необхідно зробити – відкрити криптовалютний гаманець. Друге – придбати native токени мережі, в котрій ми відкрили криптовалютний гаманець. Третє – застейкати токени, щоб компенсувати інфляцію блокчейн мережі. Четверте – на отримані відсотки купувати керуючі токени основних проєктів, побудованих на цій мережі. Всього-навсього чотири прості кроки, але, як то кажуть, є нюанс. Перше. Які проекти дійсно розвиваються в блокчейн-мережі і мають фундаментальний статус, а які просто бульбашки? Всього є більше двадцяти тисяч токенів в різних блокчейн-екосистемах. Треба вибрати до п'яти основних. Друге. Як придбати native токени мережі? Адже без них не можна купити ніякі інші токени, оскільки саме вони використовуються для оплати комісії так званого газу. Третє. Купуючи віртуальні активи, як по ним правильно заплатити податки, якими централізованими біржами користуватися, щоб не натрапити на скам, і як взагалі потрібно легалізовувати свій дохід в метавсесвіті, і чи потрібно взагалі це робити. Оскільки світ веб три тільки зароджується, то тільки зараз є можливість зайняти ключову нішу в цьому світі. Або самому розробляючи проєкт, або придбавши у власність вже розроблений і а, розвинений проєкт. В цифровому світі все відбувається швидко і легко за допомогою токенів. Саме цифровий радник – це провідник з реального світу в світ веб три. Він підбирає необхідні токени проєктів для інтеграції вас в світ веб три, починаючи від банального відкриття гаманця, закінчуючи купівлею токенів перспективних проєктів, які відповідають розвитку цифрової складової вашого фінансового плану.
Цифровий радник – це абсолютно нова професія, яка тільки зараз розвивається. Одразу після законодавчої регуляції віртуальних активів стрімко починає розвиватися саме ця професія, оскільки можливість легально купувати і продавати криптотокени викличе нову хвилю розвитку трейдингу. Користувачі масово почнуть трейдити і масово втрачати кошти. Така ситуація може призвести не тільки до фінансової кризи окремої людини, але й до кризи цілої індустрії, тобто те, що ми спостерігаємо кожного разу на диких ринках. Яка модель роботи цифрового радника і скільки він потенційно може заробити? Зазвичай цифровий радник працює по моделі або фіксованої плати, або відсоток від прибутку свого клієнта. Деколи бувають гібридні моделі роботи. Найчастіше використовується модель фіксованої плати. В середньому це від п'ятисот до тисячі доларів в рік з одного клієнта. Один цифровий радник спокійно може обслуговувати до п'ятнадцяти-двадцяти клієнтів. Додатковий дохід формується за рахунок відсотків від доходу свого клієнта. Таким чином, середній річний дохід цифрового радника складає сорок-п'ятдесят тисяч доларів. Професію цифровий радник можна здобути у першому веб три університеті професії майбутнього Learn to Earn Global. Посилання залишу в описі до цього відео. Чи хотіли б ви стати цифровим радником, ставши першим провідником в світ веб три, пишіть в коментарях. Ставте лайки цьому відео, діліться їм з друзями і будьте успішними!